Привіт, друзі!
Нам дуже приємно, що ви знайшли час для того, аби увімкнути телевізор та переглянути нашу програму.
Адже ми щоразу шукаємо для вас різноманітні цікавинки та пізнавальні історії. Ось уже бачу в Іванових очах, що він так і хоче нам щось розказати.
Коли ти розповідала про те, як їздила в Одесу на відпочинок потягом, я відразу захотів дізнатися історію цього транспорту.
Хіба у нього може бути довга історія?
Уяви собі, що залізниця почала розвиватися ще у стародавньому Єгипті. У 17 та 18 століттях в Європі з'явилися вагонетки, які рухалися за допомогою коней. Ну а вже справжній потяг вирушив у свою першу дорогу у 1820 році в Англії.
Історія Рівненської дитячої залізниці теж має поважну історію, адже катає своїх маленьких пасажирів 68 років. Впродовж цього часу змінювалась техніка, але незмінними залишились маршрут і принцип роботи залізниці. Діти возять дітей. Щоправда, юними залізничниками можна стати лише з 5 класу.
У нас 17 напрямків, 17 професій на дитячій залізниці, чергові по станції. От є у нас хлопці, які помічники машиніста, потім на машиністів ідуть, провідники. Тобто всі залізничні, які є у нас, путейці, вагонники, тобто всі спеціальності, які залізниця має, база у нас готується тут.
Коли ми завітали на Рівненську дитячу залізницю, робота тут кипіла. Богдан вміло переводив стрілку для здійснення маневрів, Олег вправно простукував ходову частину локомотива.
Це стрілка, за допомогою якої тепловоз переганяється на іншу колію, щоб прицепитись до вагонів. Є взагалі два типи стрілок. Найчастіше на залізницях це такі, як на великих просто, а це курбельна. У мене в руках курбель, інструмент, за допомогою якого можна перекрутити стрілку.
Я перевіряв ходову частину на локомотиві, щоб виявити, чи немає ніяких дефектів та тріщин, бо це є дуже важливо, це основна частина на локомотиві. Якщо звук глухий, то тріщин немає. Якщо якийсь дзвінкий, то треба вже там слухати, дивитися, там, депо забирати. Прослухання ходової частини відбувається щоразу перед тим, як локомотив має їхати.
Чи не найбільш привабливою для хлопців-гуртківців, звісно, є робота машиніста. Очевидно, відчуття, що ти приводиш в дію цілий потяг, ще ті.
В локомотиві є дві головних кнопки: управління загальне і кнопка паливного насоса першого тепловоза і запуск локомотива.
Панелька.
Це тиск масла, тиск повітря і тиск води. Це навантаження генератора і струм генератора. Це кран 222, ми ним гальмуємо вагонами, а це 4 ВК, ми ним гальмуємо локомотивом. А ті крани, щоб перекривати повітря.
Тобто ти, коли їдеш, ти маєш дивитися і слідкувати за всім чи за чим в першу чергу?
Ну, спершу ми повинні слідкувати за манометром, головним ось цим тормозним. Потім 222 манометром. І все. Подаю сигнал вперед і запускаю.
Цього разу ось так із вітерцем Юра провіз звичним маршрутом гостей із Львівської та Запорізької дитячих залізниць. Практика відвідування гуртківців колег із інших областей є традиційною уже багато років.
Я вже вивчилася на чергового по станції, на помічника машиніста та на екскурсовода. У нас на Запорізькій дитячій залізниці є зоопарк, є виставкова зала, є акваріум, є музеї, у яких можна проводити екскурсії для делегацій.
Угу.
Ось. Ну і якщо випадає така як надія, я можу проводити екскурсії.
Угу. Угу.
У нас перегін більший на дитячій залізниці, і у нас нема проміжкових станцій, у нас тільки платформи і одна станція південна.
Робота однакова, різні умови. Наприклад, ми коли приїжджаємо в Харків, то там маневрова робота, ну, вже така наша залізнична, вона йде по ноутбуку. Вони там більш сучасна така розвита вся інфраструктура, і їм велика залізниця дуже допомагає. І коли вони приїжджають до нас і бачать, як ми переводимо стрілки за допомогою курбеля, для них це теж цікаво, тому що коли чергова спитала діти, а якщо не буде світла, як ми будемо стрілки переводити? Наші діти навіть не задумуючись кажуть, за допомогою курбеля, ви звідки знаєте, в неї було така здивованість, тому що ми, тобто те, що в нас ще стареньке, це воно теж добре.
Втім, дитячі залізниці є не в усіх обласних центрах нашої країни. Але для тих, хто змалечку мріє стати машиністом, це не перепона. Як, наприклад, для івано-франківця Вадима Галюка.
Я зацікавився дитячою залізницею ще в 8 років. Я побував майже на всіх дитячих залізницях України, крім Дніпропетровської.
Найбільше мені дитяча залізницею сподобалася харківська, тому що вона рахується як більш креативна, багато більше станцій. Сьогодні ще з Рівного їду в Білорусію, в столицю Білорусі Мінськ. Там дуже велика також дитяча залізниця. Я планую пов'язати своє майбутнє якраз з залізницею, тому що я хочу бути машиністом тепловоза, електровоза. Моя мрія з 3 років.
Але ж як довго людям за транспорт слугував звичайний коник?
Не тільки коники. У східних країнах в цій ролі виступали величні верблюди, кораблі пустель.
А ще ж непримітні та повільні віслюки. Напевно, на цих тваринках було найлегше кататись, адже вони не такі норовливі, як коні, і не такі великі, як верблюди.
Все же не могут
Чего не могут?
веселиться, петь, плясать. Не беда, да-да-да, и тому подобное.
Більшість з нас знає про віслюків лише те, що вони мають сумний вигляд, дуже вперті, не дуже розумні та тільки й знамениті, що своїм іа. Натомість це навпрочуд терплячі та кмітливі тварини, які вже тисячі років вірою та правдою служать людині. На віслюках навіть їздили фараони, запрягаючи їх у колісниці.
Взагалі, ослики – це перші з домашніх тварин, перші тварини, які були одомашнені людьми. Людьми це було 4 тисячі років до 4 тисячі років до нашої ери. Зважайте, як це було давно. Вперше їх одомашнили єгиптяни в дельті Нілу. Одомашнили чому? Тому що напрочуд витривалі тваринки, напрочуд розумні, дуже вони невибагливі до їжі взагалі, можуть обходитися довго без їжі і води і в таких критичних умовах можуть бути. Їх використовували в першу чергу для перевезень різного вантажу і навіть під верхову їзду сідали і їздили.
І якщо приручений осел живе у всьому світі, то його дикі родичі зустрічаються лише у пустелях та напівпустелях спекотної Африки. І ті, і ті полюбляють рослинну їжу та добре переносять спрагу.
Копита у них також на відміну від коней. У коней копита не пристосовані, скажімо, для каменистого ґрунту, для каміння, для такого більш, коні більш на рівному ходять. А віслючки, ну, вони так якби живуть, вони в кам'янистих таких пустелях, віслючки живуть от в Сомалі, там такі якби Нігерія, Ефіопія, то там каменистий ґрунт, і в них копитця таким чином пристосовані, що вони якби можуть ходити по камінню. Ми регулярно дивимося за розчісткою копитець, що в них от в посушливих регіонах проблем з копитами не буває. А в вологий клімат взагалі віслючки гірше переносять. Ну, вони родом з посушливих регіонів. І коли волого їм, то в них псуються копитця. То ми розчищаємо регулярно копитця, ну а вже працівники по догляду, які займаються копитними тваринами, розчісують, там, Люблять їх, доглядають.
У дикій природі ці сумирні тварини живуть табунами, і головний самець завжди безстрашно захищає своїх від небезпеки. Життя місцевого ослика Степана, який мешкає у нашому зоопарку, звісно, спокійне, але не без розваг.
Він дуже хитрий, дуже розумний. Не знаю, можливо, ці якби поняття навіть дуже близькі. Дуже любить тікати з загорожки. Далеко він не біжить, щоб розімнути ніжки, вибігає на доріжку нашу, прибіжиться туди назад. До речі, ослики можуть розвивати швидкість аж до 70 км за годину. Але якщо він не хоче йти, він стане, його ніхто не зсуне з місця, нічим його не заманиш. Ну, він, звичайно, любить морквиночку, любить печиво, але, ну, травичку пастися, але навіть пряничком його не заманиш назад до вольєри. Ну, ти зараз кудись пішов. Дуже товаришує з нашими кониками домашніми. І ось вони гарненько відкриває він свої двері, відкриває двері коникам, і вони чудово гарненько бігають у нас якби в лісочку. Коли в нас страус був африканський, він підходив близько до страуса через сітку, і страус його акуратненько масаж йому робив, дзьобом щипав.
Якщо ми вже з тобою заговорили про коней, то просто зобов'язані згадати козаків, адже гривасті для запорожців – це вірні і товариші в бою, і помічники на полюванні. А у скількох піснях оспівана дружба козаків із конем.
Крім пісень, є багато козацьких приказок на цю тему. Ось, наприклад, шабля люлька – вся родина, сивий коник – то мій брат. Козаку кінь себе дорожче, або кінь козакові крила, чи я під Богом, а кінь піді мною. Бог люб'язний до мене, а я до коня.
А як ставали козаками? Невже достатньо було прийти на Січ, перехреститись, сказати, що віруєш в Бога, і ти вже козак? А от і ні. Для цього слід було пройти дуже нелегку школу навчання та скласти суворі іспити, які витримували не всі. Так, будь-який новачок, незалежно
Славнозвісні козацькі човни, котрі не боялись ні штормів, ні ворожих військових кораблів. Їх перевертали догори дном, аби непомітно підкрастися до ворога.
У вишкіл козаків входили освоєння грамоти, основ астрономії, медицини і ветеринарії. Бо ж хто, як не воїн, мав доглядати за своїм вірним другом конем і за потреби лікувати?
Побратимів на січі, і за яких були ладні все віддати. Подейкують, що був у них навіть особливий ритуал, під час якого воїни обмінювались власними натільними хрестами. Це означало вірність один одному. Вогонь, ні вода, ні шабля, ні звичайна куля, крім срібної, не брали, і що вони могли відкривати без ключів замки, плавати на човнах по підлозі, як по морських хвилях, переходити річку по сукняній повсті чи циновках з лози, брати в голі руки розпечені ядра, бачити за кілька верст довкола себе, перебувати на дні ріки, влазити і вилазити з туго зав'язаних і навіть зашитих мішків, перекидатись у котів, перетворювати людей у кущі, вершників на птахів, залазити у звичайне відро і плисти по ньому під водою сотні тисяч верст.
Для тих, хто тільки мріє осідлати коня, є просте побажання.
Зробіть мрію реальністю, а допоможе вам у цьому відповідний гурток в обласній станції юних натуралістів. До зустрічі!